Доброго ранку, діти! Що це за птах до нас завітав? Так, це шпак. А який він? Це невеликий птах. Шия коротка, довгі, товсті й сильні ноги і гострий тонкий дзьоб. Шпак нас хоче познайомити зі своїми друзями, теж перелітними птахами. Ось ми бачимо жайворонка, лелеку, ластівку, соловейко, а це журавель. Чим схожі всі птахи? Ці всі птахи перелітні. Яка в них є різниця? Вони різні за розміром. Хочу прочитати вам вірш, як ми шпаківні будували. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. В мене до вас є запитання. Що будували діти? Так, шпаківні. А для кого потрібні шпаківні? Для пташок. Кого у вірші називають веселими співаками? Шпаків. А що шпаки робили влітку? Співали.
А якими виросли їх дітки? Співучо голосні. А давайте, діти, разом повторимо вірш. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. З якими птахами, діти, на сьогодні познайомив шпак? Так, жайворонком, лелекой, ластівкою, соловейком та журавлем. Молодці, діти! До нової зустрічі!